Так, доброго дня. Ось учимося у німців, вже порівнюємо. Тобто обробили дане поле фунгіцидом Архітект з мікродобривами. І от що спостерігаємо, там воно в нас контроль. Зараз перейдемо, покажемо. Його видно візуально просто капець. От, один той самий соняшник. Стала.
Ні, це ароматик.
А, ароматик от. Поздравляю, Віталій. От, і що тут, а що тут, 5 пар листків. Але величина соняшника. От.
Цей необроблений витягнутий.
Да, от такий він, а тут сам листок от такий. І от міждовузля.
Сама рослина здорова, гарна.
І от візуально, коли виходиш, його дуже видно. Що по врожаю, воно покаже, буде видно. Але по виляганню так то точно буде плюс. І по цьому ось.
Ось він не роблений.
Да, його зразу от видно. І на ту сторону переходимо, там далі опять пішли.
Він теж гарний, непоганий, але витягнутий
Тож.
і длинний. Ну так, та то я ж голубий такий, я ж синій.
Так аж захотілося допрацювати <laughs> одні соняшники.
Я все працюю.
Так що дякуємо за увагу. От, працює, все працює, тільки треба працювати.